Привіт, друзі! Я дуже рада, що ви завітали до мене на канал. Ми на цьому каналі розглядаємо як теорію з алгебри та геометрії, так і готові розв'язки прикладів з підручників по математиці. Сьогодні прийшла черга дивитись по підручнику Істер математика десятий клас, з другого розділу тригонометричні функції, з десятого параграфу основні співвідношення між тригонометричними функціями одного аргументу, розв'язок прикладів десять тридцять три, десять тридцять чотири, саме по алгебрі. І так, вперед. Приклади десять тридцять три, десять тридцять чотири мають умову «доведіть тотожність». Що значить «доведіть тотожність»? Тотожність складається з лівої і правої частини. Як правило, треба ось цю ліву задану частину привести до такого вигляду, який ми маємо справа. Це робиться певними перетвореннями, використовуючи якісь основні формули, якісь співвідношення. От саме ці співвідношення ми зараз з вами і повторимо. Пропоную згадати, що таке тангенс, це синус поділити на косинус. Пам'ятаєте, що це для одного якогось аргумента. Ну, аргументом може бути як х, як три альфа, як десять ікс і так далі. Котангенс – це косинус поділити на синус, тобто це дві обернені функції. Також треба пам'ятати, що синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа дорівнює одиниці. І давайте пробувати доводити перший приклад. Якщо ми бачимо, що в умові задачі, подивіться, є тангенс альфа, тангенс бета, і тут в знаменнику котангенс альфа і котангенс бета, а в результаті у нас якби тангенси, то логічно, що треба від котангенсів перейти до тангенсів. Я ці формули не показала, але ви повинні пам'ятати, що котангенс – це одиничка поділити на тангенс, і ми заміняємо цей котангенс в знаменнику плюс. І також котангенс бета заміняємо як одиничка поділити на тангенс бета. Маємо всі тангенси. Тепер дивіться, що ми робимо. В чисельнику залишаємо, а в знаменнику приводимо до спільного знаменника, оскільки тут два дроби. Новим спільним знаменником буде перший знаменник помножити на другий, тобто тангенс альфа помножити на тангенс бета. Тоді додатковими множниками тут будуть тангенс бета помножити на один, тобто тангенс бета плюс, а тут тангенс альфа на один, тобто тангенс альфа. А тепер нам якби треба оцей чисельник тангенс альфа плюс тангенс бета поділити на ось цей дріб. Якщо ми ділимо на дріб, то, по суті, це ми множимо на перевернутий дріб. Тобто тепер я ставлю знак множення, і ось цей дріб перевертаю. Тобто те, що було в знаменнику, йде в чисельник, те, що в чисельнику, в знаменник, но ще й переставляю місцями тангенс бета і тангенс альфа. Чому? Тому що, щоб ви побачили, що тоді у нас якби в чисельнику і в знаменнику однакові вирази тангенс альфа плюс тангенс бета. Тобто їх можна скоротити, і залишається просто тангенс альфа помножити на тангенс бета.
От якраз цьому і дорівнює цей вираз. Тобто ми довели тотожність від ось цього виразу з перетвореннями певними, ми прийшли до того, що в правій частинці у нас ось такий добуток. Давайте спробуємо другий приклад. Ну тут у нас синус в шостій альфа плюс косинус в шостій альфа. А ми знаємо, що синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа дає одиничку. А якщо уявити, що це синус в квадраті і в кубі, плюс косинус в квадраті і в кубі, то маємо якби дві якісь величини в кубах. Тобто якби це а куб плюс b куб. Тоді треба згадати, що є ось така формула сума кубів, яка розкладається ще ось таким чином. Ну, нагадаю вам, що у нас синус шостої – це синус квадрат в кубі, тобто числом а буде синус квадрат альфа, а числом b тут буде косинус квадрат альфа. Ми записуємо тепер уже суму в дужках а і b. А ми сказали, що це синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа без куба. А потім ще і домножити, і беремо синус квадрат альфа в квадраті, це буде синус четверті альфа, мінус а на b, якби помножити, це синус квадрат альфа на косинус квадрат альфа, і плюс ще беремо ось це число в квадраті, тобто косинус четверті альфа. І ще тут в лівій частинці є ще плюс три синус квадрат альфа помножити на косинус квадрат альфа. Записали, і ми повинні довести, що все це дорівнює одиниці. Давайте <clears throat> проведемо далі перетворення. Дивіться, що ми зразу бачимо, що ось тут в перших дужках у нас синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа, це буде дорівнювати одиниці. Тоді ми вже не пишемо цю одиницю, оскільки один помножити на щось в дужках, то це буде те просто, що в дужках. Тобто оце вже прибираємо, бо це один помножити, значить його немає. А синус четвертій мінус далі по скобочкам переписуємо і плюс також переписуємо. Тепер уже, якщо ми ні на що не множимо, <clears throat> дужки можна прибрати. І дивимось, які тут можна спростити елементи, які однакові. А однакові у нас, дивіться, синус квадрат альфа, косинус квадрат альфа з мінусом і плюс три. Так само синус квадрат альфа, косинус квадрат альфа. Тобто ми повинні зробити якби дію три відняти один. То це буде плюс два ось цих елементи. А синус четвертій і косинус четвертій переписуємо. Тобто це буде таким чином, дивіться, синус четвертій альфа, потім я запишу плюс два, тому що три мінус один, плюс два синус квадрат альфа на косинус квадрат альфа і плюс ось цей косинус четвертій альфа. А на що схожа ця формула? Згадаємо, є формула скороченого множення, коли у нас є щось в квадраті, подвоєний добуток і щось в квадраті. А якщо дивитись ось подвоєний добуток і якби А і Б являються синус квадрат альфа і косинус квадрат альфа, то перевіряємо, чи дійсно тут у нас вони в квадратах. Так, дивіться, синус четвертій – це якби ось цей синус квадрата ще в квадраті, підходить.
І ось тут якби косинус квадрат альфа та ще в квадраті дає косинус четвертій, тобто b квадрат. Підходить. Тобто ось цей вираз по ось цій формулі можна ще згорнути в ось таку суму ось цих елементів а і b в квадраті. І подивіться, чого ми добились, що синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа дає одиницю, тоді це один в квадраті, а один в квадраті – це один. Отже, ми довели, що з допомогою перетворень і використовуючи формули скороченого множення і основну тригонометричну тотожність, що ось цей вираз переходить в одиницю. Далі розглянемо приклад десять тридцять чотири. Він схожий на попередній, тому будемо вже розбирати його швидше. Нагадаю основні тригонометричні тотожності. І почнемо з першого прикладу. У нас, дивіться, тангенс, котангенс, котангенс, тангенс. Перейдемо скрізь поки що до тангенса. Плюс котангенс бета. Тоді котангенс бета в чисельнику записуємо, що це одиниця на тангенс бета. А в знаменнику у нас, дивіться, котангенс альфа ми заміняємо на одиницю поділити на тангенс альфа плюс тангенс бета залишаємо. Щоб додати ці дроби в чисельнику, приводимо до спільного знаменника тангенс бета. Тоді додатковим множником сюди буде тангенс бета, значить в чисельнику новому буде тангенс альфа помножити на тангенс бета, і тут плюс один. Працюємо тепер з оцим знаменником. Дивіться, приводимо також до спільного знаменника тангенс альфа. Тоді тут буде один плюс, і сюди пішов додатковий множник тангенс альфа, то це буде тангенс бета помножити на тангенс альфа. Тепер у нас два дроби, і ми їх ділимо. То ми заміняємо це операцію множення і перевертаємо другий дріб. Дивіться, перший дріб ми переписали, помножити, це ось це ділення, подивіться, оця риска дробу, ми заміняємо на ось множення. І в цьому дробі міняємо місцями. Тангенс альфа пішов в чисельник, все інше в знаменник. І міняємо місцями ось тут в добутку тангенс альфа помножити на тангенс бета плюс один. Чому? Тому що ми бачимо тоді два однакових вирази в чисельнику і в знаменнику, ми їх скорочуємо. Тоді в чисельнику тангенс альфа помножити якби на одиничку поділене на тангенс бета. Чому ми це так записали? Тому що тоді одиничку поділену на тангенс бета можна замінити як котангенс бета. І тоді ми прийшли до того, що довели тотожність, і прийшли до того, що ось цей вираз дорівнює добутку тангенс альфа на котангенс бета, що і треба було довести. Далі другий приклад. Синус четверті альфа плюс косинус четверті альфа. Щоб тут згорнути якось в якусь формулу, будемо вважати, що це синус в квадраті і в квадраті, і косинус в квадраті і в квадраті. Ну тоді ще тут не вистачає подвоєного добутка, щоб згорнути в суму якихось чисел в квадраті. Подивіться, бо є квадрат числа плюс квадрат числа і не вистачає подвоєного добутку.
Тоді ми його допишемо. Яким чином? Дивіться, ми перепишемо синус в четвертій плюс косинус в четвертій, додамо подвоєний добуток ось цих от чисел без квадратів, а без квадратів це буде синус квадрат альфа на косинус квадрат альфа. І якщо ми додали цей вираз, щоб нічого не помінялось, то ми його віднімемо. Так можна робити. Якщо для якоїсь формули вам чогось не вистачає, ви додаєте і такий же самий елемент віднімаєте. Тепер дивіться, що ми маємо. Ось це у нас формула квадрат числа плюс подвоєний добуток плюс квадрат числа. Тобто це ті числа, що біля подвоєного добутку, та ще й сума їх в квадраті. Тобто все це можна замінити на синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа в квадраті. А ось цей мінус два і добуток синус квадрат альфа на косинус квадрат альфа ніде не дівся, ми його переписали. А тоді, дивіться, ось тут у нас це одиничка, значить це один в квадраті, один в квадраті, по суті, один. І мінус два синус квадрат альфа на косинус квадрат альфа залишається. Подивіться, а до чого треба було довести цю тотожність? Що це один мінус ось такий добуток. Ми це і отримали, дивіться, один мінус ось цей добуток. Тобто, дивіться, в деяких перетвореннях, крім заміни по формулам, ще треба щось додавати, а потім віднімати, і це також приведе нас до того, що ми доведемо нашу тотожність. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Якщо відео сподобалось, чекаю від вас лайк, поширюйте мої відео, діліться з друзями, пишіть коментарі, я буду дуже-дуже рада. Якщо мої відео вам подобаються, ви їх дивитесь і рекомендуєте своїм друзям. До нових уроків! Все буде Україна!